Привіт, мої маленькі художники! Сьогодні ми помалюємо для власного задоволення. Малювати ми будемо весняні квіти. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу А чотири, пензлик товстий і тонкий, целофановий пакет, фарби червона і зелена, ви можете обрати будь-які, тарілочка, баночка з водою, а також циліндр, з якого зробили форму листочка. Сьогодні мені допоможе малювати Ліза. Початком роботи підготуємо кульочок, зав'язуємо його на вузлик, вивертаємо, набираємо повітря та закручуємо. Має вийти, як на відео. Великим пензлем набираємо червону фарбу і наносимо на кульочок. Міцно тримаємо його з іншої сторони, там, де ми закрутили. Добре зафарбований кульок притискаємо до паперу. Отримаємо форму квітки. Квіти можете розташовувати на власний задум. Малюйте їх стільки, скільки вам захочеться. Ліза вирішила зробити п'ять квіток. У тарілочці розводимо зелену фарбу з водою. Беремо наш шаблон листочку, набираємо зелену фарбу і притискаємо. Все робите на власний задум. При бажанні можете зафарбувати або прикрасити роботу своїми деталями. Ліза вирішила зафарбувати листочки. Такі яскраві весняні квіти Ліза намалювала. Дякуємо вам за увагу! До нових зустрічей!